Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ. Звати мене Люба, і ми з вами на кухні. Так, будемо робити ще один салат червоний. Червоний буряк нам треба, квасольку варену нам треба, картопельку і морквочку і огірочок. Дуже похожий до вінігрету, але не вінігрет. І бажано нам ще один інгредієнт, який нам треба сюди, це сухарики. Або з беконом, смаком бекону, або копченої ковбаси. Ну, у мене буде з беконом. От. Ріжемо такими трошки так як полосками. Боже, боже. Ось. Куди тікаєш? Не дуже грубо і не дуже тонко. Ось. І буде у нас смачний салатик. От. Все, зараз руки помию. Так, бурячка ми покришили ось такими кусочками, бачите, такими довгенькими. Беремо картопельку варену, все варене. Теж кришимо такими самими полосками, як і буряк. Так само і моркву покришимо полосочками. Ось, і будемо тоді замішувати. От. Так, огірочок у нас квашений. Огірочки мої домашні квашені, тверденькі, смачненькі. Ось. Хто з дівчат квасив по моєму рецептові, рецепт є на каналі. Кажуть, що дуже смачні огірочки. У мене теж дуже люблять такі огірочки. Вони весь час тверденькі виходять, смачненькі. Ось, так що ось такі то діла. Ладненько, зараз я все подокришую, тоді вже покажу, що далі. Так, покришила. Зараз ми все вимішаємо. Ось такий у нас. Цибулі я тільки половину покришила тієї великої, а чого тільки половину, зараз скажу чого, бо я буду ще сюди додавати свіжу зелену цибульку. Ось, то я багато такої не давала.
Ось такий у нас буде. Треба його посолити трошки. Солити за смаком. Поперчити трошки. Також за смаком. Так. Беремо часник, добрий, файний великий зубець, або пару штук маленьких. У мене пару штук маленьких було, дуже маленькі. Ось, або один великий. То вже як вам більш подобається.
Що є?
О! Так. Так. І заправляти будемо майонезом. Да, відсунь на край, бо закипіло. І все разом вимішуємо. З чесничком він буде неперевершений.
Все?
Так, все, все. А на самий остаток ми додаємо ось таку штучку. Ой, Боже, зараз. Так, додаємо сухариків пачечку. Ось такі у мене. Сухарики з беконом. О! І все. І будемо зараз смакувати. Ось так. О, що це? О, ось так виглядає мій салатик. Бачите, як гарно. А, от моя ложка. Думаю, де поділася від мене ложка? Що, пані, ви хочете попробувати?
Да.
Сказати, чи смачно?
Ага. Смачно.
Смакота. Часничок, огірочок кислинку свою дає.
Смакота. Дуже смачно. Так що можете готувати і смакувати. Робила салат такий, вінігрет тільки, но без сухариків. А це мені рецепт сказала Таня. Каже, роблю смачно. Ну, раз смачно, я то й попробувала. Да, дійсно смачно. Таню, дякую за салат. Заходь, я наробила багацько, будемо смакувати разом. Смачно. Часничок, огірочок, дуже смачно. Так що, хто буде готував, всім смачного. Мирного неба, міцного здоров'я і хорошого настрою всім. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре, прекрасно і смачно. Скорішого нам миру, перемоги. Дай Бог нашим захисникам сили і здоров'я, щоб скоріше прогнали ворога. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. Всім миру, спокою і затишку.